Всім привіт! Сьогодні зранку вже стало доступне оновлення 4.1, а разом з ним і банери Невілет та Хутао. А це означає, що ми можемо піти та випробувати Невілета у тестовій кімнаті. Ходім! Ну, виглядає він дуже чудово. Моделька вийшла просто на всі 100. Такий собі імпозантний мужчинка вийшов. Зараз глянемо на його звичайні атаки. Файні, ну дуже-дуже файні. Подобається. Блін, а заряджена? Ой, її потрібно заряджати. Вау, це круто. Оце водяна гармата, я розумію. Блін, мені подобається. Зараз потрібно подивитися на нашу єшку. Ну, блін, гарно, але я очікував більше. Гаразд, давайте поб'ємося, наберемо ульт і глянемо на нього. До речі, непогану команду дали. Яо-Яо, Фішель, Сахароска. Прикольно виглядає. Блін, ну мені ця зброя дуже подобається. Оце водяна гармата, оце я розумію. Можуть же, коли хочуть. Зараз пришвидшу, щоб швидше глянути на ульту. Запускаємо. Вау! Інших слів нема. Круто. Блін, яка вона чудова та гарна. Ну, гармата подобається більше. Зараз знову прискоримося, щоб швидше добити їх та подивитися, що його вдягли. Ну, зброя дійсно сигнатурна, тут питань нема. Гаразд, дивимося далі. До речі, зброя дійсно дуже крута. В артефактах йому дали сет «Охотник суміречного двору». Гарне рішення. Давайте тепер на спільні стати глянемо. 26 на 263 та восстанови 135. Крит шансу заливає сет, тому буде десь 70, і це імбово виглядає. А тепер подивимось на його таланти. Звичайні атаки, ну скіл від атаки, тут все ясно. Єшка, а тут же від ХП йде урон. А ультимейт теж залежить від ХП. Тому в збірці нам потрібен буде годинник 100% на ХП. Давайте подивимось інші скіли. Спадкоємець Древнього моря. Він дає бафи від реакцій. Тому пачка чисто гідро в нас не вийде. Потрібно буде брати різні елементи, щоб створювати реакцію. Дисципліна вищого арбітражу. Чим більше ХП, тим більше гідроурону. Від ХП звищується гідроурон. Оце круто. Збирайтесь подібно хвилям. Збільшує швидкість плавання на 15% для всього отряду. Ось такий вийшов чудовий гідромужчинка. Пишіть в коментарях, будете ви його вибивати або вже вибили. Всім гарної гри і до скорих зустрічей!